Товариство, добрий день! Сьогодні у нас Firehawk F P V Drone Warfare Simulator. Що це у нас таке? Зараз будемо ми разом з вами розбиратись, бо я вам не скажу. <laughs> Я чесно вам не можу сказати, тому що мене дуже здивувало. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись, лайк, комент, ще є посилання на мою телеграм-спільноту в шапці профіля. Тож у нас є... А, я, от воно написано, що симу... Ні, ну да, це точно, це симулятор. А, ми можемо літати. А клавіатура, мишка і джойстик, наша апаратура керування. А що хочу сказати, я використовую контролер. І коли я тільки скачав цю гру, я сюди зайшов, я натиснув, що я використовую контролер, і воно мене одразу ж повело його калібрувати. Калібрувати джойстик. Вам не треба самому заходити і калібрувати його. Воно вам в, в, на початку гри все це підказує, і потім у вас є ще не вільний політ практика, а там є во, посібник, в котрий, котрий у вас, ви можете одразу в нього застрибнути, і там є якісь кільця, вище, нижче, по колу пролетіти. По... Є такий вау, та це, це прям дуже кайфово. Ви налаштували свій джойстик, ви не сидите, не дивитесь, які там у вас інверсія, де не інверсія. Коротше, вам це взагалі, вам навіть ці слова не треба знати. Ви зайшли, воно каже, типу, потяни вліво, відцентруй, потяни вліво, потяни зверху донизу, там і все. Воно чик-чик, все. Клас, клас. Далі, що у нас є? Вільний політ практика. Мені здається, що якщо ми беремо вільний політ практика, а, підтвердити дрон, ось цей чи оцей, я на цьому, мені здається, ще не літав. Ладно, коротше, тут ще й вийшла обнова, а, ну нічого страшного. Ми, у нас є, погнали. В цьому режимі ми можемо просто-напросто літати. Як ви в звичайному симуляторі літаєте, ту, так і тут. Ви можете просто залетіти і політати. А, я тут клоню до того, чи можна його використовувати як симулятор для навчання польотам. Можливо, так. Але, ну, давайте так. Як звичайний симулятор, його ви не будете використовувати. Тому що ми зайдемо в інший режим, і ви прям побачите, як це все відбувається. Тому є такі... Я зайшов спочатку спробувати, як воно і що, типу, під'єднується апаратура чи не під'єднується апаратура. І потім просто-напросто завис на годину. Наступне, до котре я записував, я вже записував огляд, погано записався звук, він просто не записався. Я такий, вау, а ще раз погнали. І я просто, у мене є куча домашніх справ, у мене є куча чим займатися. Але я сюди потрапляю, і я тут зависаю. Погнали. І, ну, графоній. Графіка, як на мене, футуристична, але при всьому при цьому тут можна непогано літати. Я не знаю, мене дуже прикалує. При всьому, ну, при цьому, що, ну, мені здається, що всі зараз симулятори використовують одну і ту саму механіку по управлінню дроном. Що це? Тому воно приблизно у всіх однаково. Е, налаштування. М-м, ні. Я хочу налаштування. А, на, до речі, ви мову бачите. Налаштування графіки, я думаю, у вас там буде своє. А, мова українська є, це дуже класно. Гучність музики я прибрав, щоб мені не прилетіли ніякі там страйки за музику. А, <clears throat> руч... Коефіцієнти. Ось, ми можемо поставити свою, свої налаштування тут. Це класно? Класно. Мені дуже подобається. Тут щось воно почало зливатись. Раніше було краще. <laughs> Ну ладно, то вже таке. А, далі, погнали. Головне меню. Нас це абсолютно не цікавить. Ну, типу, вільний політ є, хочете попрактикуватись політати, ви можете зайти попрактикуватись політати. Є випробовування на час. Тут ми можемо зайти і... Е, так. Вибір випробовування. Ні, я хочу... Хм... А я не хочу. А я хочу назад в меню. Назад в головне меню. Давайте. В меню. Тут е, можна випробовування на час, політати. Ви виконуєте якусь місію. Е, у вас за це, ну, типу, є таймер. По цьому таймеру потім ви зможете е, в, в загальному рейтингу з іншими гравцями воно вас... Да все, ладно, поїхали. Поїхали. А, права зброя. Неможливо редагувати. Ага, підтвердити. А, ліва зброя у нас а, мініган. Не хочу мініган. Хочу оцю. Права зброя. Хочу ракетниця. А мініган. Мініган хочу. Мініган хочу. Потім гаджети ми виставляємо. А посилення енергії, здоров'я за вбивство. Здоров'я за вбивство і посилення енергії. Вибір випробовування. І поїхали ми. Що? Давайте ось це. Старт. Тож, ви тут можете, зараз ми виконаємо, і ви побачите, чим він взагалі відрізняється від інших симуляторів. І це прям, ну, я ж кажу, що це прям дуже прикольно. Ви не просто там круги намотуєте десь по трекам, десь намагаєтесь кудись залетіти. Вам тут треба цілі якісь вражати.
До речі, тут всі. Ну, а прикол в тому, що... У, бачите, дрон отримує дамаг. Там було місце. Вау! А воно і перегрівається. Я просто нещодавно поставив цю зброю, ви побачили, цю зброю можна ставити, її можна прокачувати, відкривати. І це прям прикольно. Але бачите, вона перегрівається. А що, а як ти ще лишився там? Дядя, а ну що таке? Ай-яй-яй-яй-яй! Це прикол. Так, а мені треба, ага, генератори знищити. А, стоп, нуль із трьох. Тобто у вас тут є місії, ви місії ці виконуєте. Потім ви за них отримаєте два види очок. За одні види очок ви можете відремонтувати свою техніку, ви можете прокачати якісь перки. А за інший вид очок ви можете прокачувати а, собі зброю, ви можете прокачувати, відкривати собі нові дрони. А зброя має вагу. І дрони мають, а, як його, а, вмістимість свою, тобто ємність. От, у нього ємність сорок. Максимальний рівень цього, о, так. Повністю відремонтувати. Максимальне здоров'я. Повністю. Так, і у нас є ось ті В Р. Потім розблокувати ми йдемо. Тут ми можемо прокачувати. От у мене дрон є фортеця. Я взяв собі А М-гвинтівку таку. Не знаю, по-моєму, непогано. Знову ж таки, ви все це можете самі дивитись і самі... От, бачите, сто шістнадцяте місце. Класно впало. сто шістнадцяте місце. Хвилина сорок чотири секунди. Це через те, що, ну, по-перше, я не дуже цю карту знаю, а по-друге, а, треба ще гарну зброю. Щоб воно все виконувалось дуже швидко. Щоб всі вороги там розбивалися і вбивались дуже швидко. А, так, у нас тут почати забіг. А тут у нас вже місії виконуються, за котрі ми, якщо на час ми літаємо, то там просто показати, наскільки ми класні пілоти стали, то тут в місіях ми показуємо, ми просто прокачуємо свою зброю. І це прям, прям класно. Поїхали, завантажуйся. Будемо летіти. Вум. І зараз у нас от, знищити паливні резерви. І полетіли ми знищувати.
А стріляє воно автоматично. У мене немає другої зброї, да? У мене другої зброї немає. Але і з першою. Є на карті, ну то ви вже будете знати. Є, завдання виконано. Нас знищити турелі. Де турелі? Де турелі? Ага, все. Підсвітилося. Туреля одна. Опа, щось є тут. Опа. Щось підібрали. Далі щось ще тут треба знищити. І... У, таке робити не можна, бо ви розбиваєте свій дрон. Але є ось такі... Де воно було? Ось така штука. Тут можна похиляти дрон. Відремонтується він. Но я зараз не хочу це робити, тому що це можна зробити, коли ми будемо ви... вилітати звідси. Перегрівається ця пушка, а у мене другої немає. Я якось так класно взяв і погнав сюди. Ну, в цілому дуже непогано. Опа, захисники. О, ви тут теж є. Є. Зупинити підкріплення. Поїхали. Взагалі, завдання виконано. Тут не, це не йде на час, тому ми зможемо прилетіти. По мені хтось ще стріляє. Перегріваємось. Кайф. А я такого не бачу. А завда... ще одне завдання дало? Прикол, у мене такого не було. А, ну да, я вилітаю, може, дуже швидко. Чи ні? А, ні, воно не написало, все правильно. Кур'єри, завдання виконано. Зараз. Во, все, поверніться на базу. Тепер ми перед поверненням на базу летимо, збираємо хілку. ХП збираємо. Чик. І все, тепер повертаємось на базу.
Ага, я трошки хп зняв, да? У мене було сто сімдесят п'ять, а стало сто шістдесят п'ять. Коротше, я не сильно роздуплився, але мені дуже сподобалось оце все зброю іншу. А ну давайте зайдемо, щось я не зрозумів, де моя... А це знищено двадцять чотири, тік-чик-чик. Воно мені... Во, зароблено готівки і отримано ікс пі кресленнями. Ага, все, продовжити. Во, я і здоров'я. Так, тут розблокувати. Щось можна ще подивитись. Мо-, от цих от чотири, шістсот сорок сім і три триста п'ятдесят один. Ми, о, от тут воно і показується, що за верхню буде прокачуватись це, відкриватись. За нижню нам треба дрон буде повністю відремонтувати. Є таке. І тепер правої зброї у нас немає. А що таке? Права зброя порожня. Хм. А якщо я хочу? Хм. Це магазин якийсь. Мене це не цікавить. У мене є, крім брона, дрона фортеця, є ще звичайний інший дрон. Як його поміняти? Ну ладно. А, о, ми ще ємність дрона можемо прокачати. Я щось не розумію. Ліва зброя. А ну давай її знімемо. А права зброя. А, чомусь тільки одне можна поставити. Загалом двадцять, доступно шістнадцять. Ліву зброю ми ставимо сюди. Права зброя у нас чотири і у нас ще є зброя. А як дрон поміняти? Це прикол. Це прикол розблокувати. У мене... Хм, гаджети. Гаджети. Я не розумію. <laughs> Ладно, це все ще треба буде а, по-, полазити, а, пороздивлятися, бо я поміняв дрон собі на другий, у котрого більше а, вантажопідйомність, але на нього не можу тут поставити ще щось. А в іншій місії можу поставити. Причому тут чомусь а, в-, стоїть тільки... Ладно, я давно не заходив. Раз на тиждень заходжу, коли є час, щоб зараз зайшов, щоб зняти. Трошечки треба буде покопатися, але це реально щось новеньке. Це ви не просто літаєте по трекам. Так, ви наводитесь і воно автоматично стріляє. Але в, в цілому сам посил гри, вам треба її проходити.
Вам треба... А, ось, ось є дрон, ось є дрон. А ми можемо тут... Ось, я можу обрати дрон. Я можу, я хочу. Так, а де я його можу? А що значить розблок... Ну, все, це правильно, все назад. А, фортеця. Чому я не можу в тому моменті поміняти її? Я от на цьому, на рибалочка літав. І у нього було два. А тут чомусь один. Права зброя виробляється під час забігу. Хм, ну, не знаю. Не знаю, як воно працює. Отут з двома зброями. Коротше, тут можна прокачувати, тут можна зброю прокачувати, тут можна дрони просто-напросто прокачувати. Їх тут немало, їх просто тут немало. З різними перками. Це, ну, там просто тут гаджетів, скільки на них можна ще начіпляти. Багато чим можна займатися. Це просто гра, це реально гра. Ви будете її проходити, на цей досвід тут отримувати, його обмінювати на прокачки. Ну, звичайна гра, і це прям клас. Я такий, ну, ти не просто сидиш там, типу, по часу літаєш, а ти кудись там треба залетіти. Тут є цікаві місії, цікаві місії, і мені здається, що під ці цікаві місії, хоча тут вони не дуже сильно розрізняються в висоті, але у мене було, я на цьому дроні залітав там в такі невеличкі там приміщення було забудовано, ви там бахкаєтесь їм, його потім треба ремонтувати і все це. Коротше, двіжуха дуже класна. Можна на цьому залипнути дуже надовго. Прикол в тому, що якщо у вас є там якісь там а, симулятори до цього, ви на них політали і більше не хочете літати, так не літайте, сідайте грати. Бо я не скажу, що це симулятор F P V дрона. Це так, ви апаратурою керування керуєте такою, ну, типу, я не знаю, футуристичною чудернацькою машиною, котра стріляє, ви розвиваєте свої навички розуміння, як керувати звичайним дроном, але при цьому, при всьому ви ще граєте. Ви такі, так, дружина чи мама, я пішов навчатись, зайшов сюди і як погнав навчатись. <laughs> Не знаю, від мене дуже великий лайк, мені дуже сподобалось. Навіть зараз я такий літаю, і графон прикольний, дронів багато, а зброї багато, є чим займатись, є багато різних місій, а потім є ще, де можна цим всім а, помірятись.
Потім зайти в цей о, випробування на час і потім встановити там, типу, офігенний якийсь час. Я його отримав десь, ну, на, на початку, коли, коли це все ще був реліз, то я там в топ п'ятдесят, там, в топ двадцять п'ять, в топ двадцять заходив по часу. По такий зайшов, зайшов, думаю, спробую, як воно що. Бо я не знав, що є ось такий режим, де ще це можна прокачувати. Я там ганяв. Я там поганяв, такий, вау, прикольно. Потім сюди зайшов, такий, ох, нічого собі можна прокачувати. Тож, у емоцій багато, і вони у мене кожен раз виникають, коли я сюди заходжу. Мені дуже подобається, і я кажу, що як симулятор дронів, я би його не, цей, не позиціонував. Я би його позиціонував як гра, в котрій ви можете використовувати апаратуру керування. Керування таке саме, як і в симуляторі дронів, але тут прям воно набагато веселіше. Тож, дуже класна штука. На цьому у мене все. Я погнав.